І в мене ще одне таке питання є до тебе, яке хотілося б почути твою думку. Трагічна історія сталася минулого тижня, коли хтось вистрелив в голову Ірині Фаріон, яку добре знають як радикального такого послідовного політика, який відстоював українську мову. Ну так і є, вона праворадикал, член партії «Свобода». І через кілька годин вона померла від цього поранення в лікарні. І сьогодні стало відомо, повідомлення відповідне оприлюднив президент Зеленський, що йому доповів міністр внутрішніх справ Клименко, що того, хто стріляв, знайшли. Це 18-річний хлопець, який проживає в Дніпрі. Він впродовж 3 місяців знімав квартиру у Львові, слідкував за Фаріон, як вони повідомили. Вони його арештували, обирають йому запобіжний захід. Те, що я зараз бачу в соціальних мережах, несеться реально. Ну, принаймні серед моїх підписників, бо я робив і відео з цього приводу, вже там кілька десятків тисяч переглядів є, і коментарі, що ну не дуже схожа ця вся історія з затриманням цього молодого хлопця на правдоподібність, що, мовляв, це точно був він. Дуже все так швидко і просто виглядає. Окрім того, сьогодні, точніше вчора пізно ввечері, на телеграм-каналі російському Астра з'являється повідомлення про те, що нібито на себе взяли відповідальність за вбивство Фаріон нацисти російські. Це якась там цікава така націонал-соціалістична група, яка називається NSWP, нібито так, ну я можу плутати абревіатуру, це не настільки важливо. Вони публікували також відео, і поліція сьогодні вранці коментувала, що вони вивчають його. На ньому складно розібрати, що це дійсно тоді там було. Ну, зрозуміло, що росіяни будуть використовувати цю всю історію, я не мав ніякого сумніву, чекав, коли ж там з'явиться вже повідомлення про те, що нацисти це діяли, а тут ще й буде якесь угрупування в Україні їхнє і так далі, і ми не нацисти, ми проти цього боремося. Кремль вміє тут вибудувати логіку, але сьогодні з'являється повідомлення, що ні, це український хлопець, який стріляв у фаріон. Що ти думаєш з приводу взагалі цієї всієї історії з цим хлопцем? Бо те, що ну, недопустиме, неприпустиме скоєння замаху на будь-кого за його політичні погляди, це однозначно так. Тут двох трактувань бути не може. Звісно, Ірина Фаріон виказувала доволі радикальні погляди, що шкодило багато єднанню суспільства, і навіть ті ж самі бійці Азову, коментуючи її погляди на використання російської мови в них в підрозділі, вони критикували її. Це так і є, правда. Сьогодні можна знайти ці повідомлення. Але таке швидке затримання багатьох українців викликало багато запитань.
Так, я з тобою погоджуюсь, що неоднозначність, звичайно, в цьому напрямку вона викликає не те, що розрізненість суспільства, а фактично воно показує, що зараз відбувається, на якому зараз етапі знаходиться наше суспільство. Я дивися, суспільство насправді роз'єднувала не вона. То я тобі зараз трішки так про це і загалом спочатку. Я також думав над цим питанням. Для мене, ну, Фаріон ніколи не була там якоюсь людиною, за якою я там слідкував або там максимально підтримував її ідеї. Хоча, знову ж таки, мені імпонує її радикальність в нав'язуванні, скажімо так, теж нав'язуванні, а в тотальній українізації українського суспільства. Тому що я погоджуюсь з тим, якби не рашистська влада, яка тотально русифікувала в свій час Україну, ну, ми би зараз не мали цієї ситуації з війною. Але, знову ж таки, ми можемо засуджувати її, там, виправдовувати, ти правильно кажеш, вбивати за те, що вона сказала, ну, це треба бути абсолютним, не знаю, злочинцем, маньяком і так далі. І плюс вже ж дійсно дуже багато людей, які займаються пропагандою української мови, українізацією, м'якою, будь-якою іншою, вони дійсно починають переживати своє життя, тому що, виявляється, в Україні, знову ж таки, вже на звільнених, на не звільнених, а на неокупованих територіях ми можемо, як то кажуть, мати страх не пропагувати свою українську мову. Я, якщо не помиляюся, заяву, а звернення написав активіст з Одеси, Янгулу, чи як там, це те, що якраз дуже постійно по Одесі дуже багато відео, там, де він навчає оце одеське бидло, там, любити українську армію і любити українську мову. Там дуже є. Можливо, ти бачив, якщо там де цього було, як його, адміністратор фітнес-клубу, оце були, трішки впав, стояв.
Так.
Оце якраз він був, я вибачаю, я забув його ім'я. От, ну, дуже-дуже популярна, до речі, особа. От, але сам факт, що дійсно він написав пост, що він переживає своє життя, я би хотів, щоб навіть там, ну, йому надали, можливо, не те, що охорону, а принаймні в цьому напрямку, тим більше в Одесі, відверто дуже багато неадекватних ждунів, які можуть створити через спецслужби Російської Федерації дуже-дуже багато біди зробити. І саме на таких одиничних патріотах, які дійсно виборюють елементарно закон про мову, виборюють, і за те, що просто його дотримувалися.
Так.
Це одиниці такі приклади насправді в Україні.
Я тобі дозволь переб'ю, да, якраз просто хочу підтримати тут зараз твою тезу, бо коли говорять в Україні, як це так сталося, що українці захищають українську мову в Україні, кажу, так сталося.
Тримається зараз.
На превеликий жаль, це треба усвідомити, що ми мусимо захищати українську мову. І лише за збігом політичних обставин, через те, що Петру Порошенку був дуже вигідний закон про мову, на ньому будувалась кампанія, він був ухвалений. І я радий, що так склалася ситуація, бо ми б до цього часу б не мали закону про мову. Я пригадую свою першу екскурсію ще наприкінці 90-х років до парламенту, де дискутували закон про мову, а ухвалили його лише в 2018 році.
Ну, тому, в 19-му, перепрошую. Тому це, ну, реально історія, яка, ну, вартує того, щоб на неї звертати увагу. В Україні йде ущемлення не російської, а української мови. Вибач, що перебив.
Причому тотально, навіть після повномасштабного вторгнення. Ми бачимо знову, як величезна кількість недоблогерів починають пропагувати знову, яка різниця. От ви розберіться з корупцією, там дуже класна теза, ви розберіться з корупцією, там всі крадуть, а ви чіпляєтеся до нашої мови, якою ми там розмовляємо.
Ну, так.
Ну, жахлива ситуація. Я казав, що лише 40% українських дітей розмовляють українською мовою там на перервах, ну, поза школою і так далі. Лише 40%. Якщо не помиляюся, здається, цю фразу, здається, лише 40% розмовляють. Тобто більшість розмовляє там рашистською мовою. От, тому це насправді дуже сумна статистика. Окей, повернемося до пані Фаріон. Я не хочу обговорювати питання там, як його, слідчих дій, тому що це знову ж таки це така темрява, яка взагалі інколи дуже буває болючою. Тому що ми пам'ятаємо справу Шеремета Павла, яку виходив Аваков і давав прес-конференцію, казав, все, знайшли, посадили, вон військовий і так далі, все, вони винні і так далі, тому подібне. Все було чітко. Це сам міністр внутрішніх справ України виходить з президентом, біля нього стояв президент. І що зараз? Їх відпустили, навіть не вибачилися. Тому мені складно говорити про те, чи це був цей хлопець, чи не був цей хлопець. Насправді я впевнений на 90%, що ми вже дізнаємося цієї правди. Якщо, ну, знаєш, якщо є там по гарячих слідах не знайшли, одразу ж таки, потім вже кажуть, шанси падають на 70%. Далі включається фаза, яка кажуть, негайно, негайно, швидко знайти. А якщо так кажуть, це означає, що треба знайти будь-кого, щоб просто притягнути і хоч трошки було схоже, що це він. Тому не впевнений на 100%, що це він, можливо, це не він, а можливо, він, складно сказати. Ну, сам факт, в будь-якому випадку, тут вже треба сказати, що Ірини Фаріон немає. І як мінімум, давай будемо відверті, якщо про неї не наговорювали, вона зробила багато для розвитку української культури, мови і так далі. Навіть таким жорстким маргінальним методом, але в неї є свої послідовники. Тобто в цьому плані, ну, вона там молодець. Не будемо говорити погані новини, як ти кажуть, це зовсім інше питання. Але сам факт, що ми маємо дійсно захищати наших українських громадян від того, що в нас були терористи, щоб нас тут підривали, вбивали і так далі, тому що наші спецслужби мають максимально працювати саме на цей напрямок, а не на, повернуся до відомих таких вигуків, що корупції, квартири, Наїзд на бізнес від відділка і все інше тому подібне. Чим дуже часто займаються певні структури в СБУ. Не всі, а певні структури, тому що величезна кількість СБУ працює дуже-дуже круто. А є частина муднів, які, на жаль, отак от в часи війни далі збагачуються, стають доларом-мільйонерами і так далі, тому подібне. Тобто вони мають працювати максимально те, щоб в Україні було безпечно, навіть в такі важкі часи, навіть з таким жахливим ворогом.
Ну, ти бачиш, я тут додам, це так, поки ми з тобою говоримо, мені спало на думку, що ж історія от із законом про заборону Української православної церкви Московського патріархату. Ми це бачили буквально позавчора у Верховній Раді. Хоча я там розумію політичне забарвлення цієї всієї історії, коли фракція Петра Порошенка домагалася розгляду, але закон внесений, законопроект внесений Офісом президента, на секундочку, чому б його не розглянути? І це також викликає дуже багато запитань. Я дякую тобі за порівняння із Шереметом, бо це дійсно якраз історія така, коли ми побачили, що все оперативно відпрацьовано, а потім виявилося, це не дотягнуто до краю. Звісно, я особисто дуже хотів би, ну відверто, щоб було встановлено слідством дійсно винуватця, його було спіймано, але що було сказано от сьогодні в офіційному повідомленні, що він є лише виконавцем, замовників ще треба встановити. Тобто, ну ось дивіться, ми тут знайшли, то а що буде далі? І тут знову спадає на думку історія зі справою Гонгадзе, яка по цей день.
Да,
Тобто аналогій дуже багато.
і саме цікавіше, ти що, можливо, читав сьогодні, як вже вони викинули в цьому переписку його в Telegram, там, де він там коментував, і там були дуже, скажімо так, нацистського напрямку, нацистсько-шовіністичні напрямку були його коменти в Telegram, в деяких там групах. От, і вони, можливо, навіть хоч захочуть притягнути, ну, не то, що вони притягнути, а взагалі, наприклад, рашистська контора захоче притягнути це за вуха, що це зробили самі азовці. Знову ж таки, які отримували критику від того, тому що він там вважається як прихильником ніби саме цих структур і так далі, тому подібне.
Ну.
Тобто тут варіанти медійної кампанії можна вже розкручувати дуже багато чого, але знову ж таки, сторони, ми маємо зрозуміти, що, на жаль, у нас величезна кількість такого типажу персонажів маргінальних, які, на жаль, мають або чи мають стосунки до війська, або так далі, тому що, ну, величезна кількість нас війська, ти не можеш, що там 2 мільйони війська, всі ідеальні, там, ну, ми маємо розуміти, що там можуть попасти в дуже-дуже жахливі люди. І, на жаль, вони будуть користуватися саме такими персонажами, перекуповувати їх потім буде викликати, ну, буде така категорична ситуація там з різними вбивствами і так далі, і буде виникати ситуація, що це український військовий зробив ось це, ось це, ось це.
Так. Або прихильник того, да.
І, на жаль, Дискредитація буде українського війська і так далі, і тому подібне. Це тільки починається. На жаль, я ще раз кажу, я надіюся і дуже прошу спецслужби, щоб вони це все в корні це все зразу відпрацьовували. Разом, звичайно, бо я знаю, що наші спецслужби працюють із американськими і європейськими спецслужбами, що вони допомагають, і в тому числі там і технічно, і базою, і так далі. Тобто вони це все контролюють. І, відповідно, вихіди з Російської Федерації контролюють. Тому ну, рашистам не так все просто все зробити. Але в будь-якому випадку ми маємо це відпрацьовувати максимально для того, щоб українці відчували себе, ну, хоч трішки безпечніше, тому що нам і так небезпеки хватає над головою.
Ти знаєш, я коли записував відео відразу після замаху на Фаріон, ще коли вона була жива, я просив просто підписників, хоча б там і в TikTok, і в YouTube, бути максимально толерантними в оціночних судженнях саме політичного бекграунду Фаріон і в тому, чи підтримуєте ви чи ні. Тобто утриматися. Ну, на жаль, ніхто не чує, ну, принаймні, багато пишуть відверто те, що думають, і не найкращі слова на адресу фаріон, знову ж таки, безвідносно до зараз оцінки політичних їх поглядів, але суспільство насправді дуже стурбоване цими всіми речами, його легко зараз підняти, і оцю емоційну складову, тому не випадково росіяни почали поширювати наратив, що це, ось дивіться, нацисти. Нехай російські, а потім знайдуть зв'язок, що їх там з азовцями, як ти кажеш, ну що завгодно можуть наплести і видати це за якусь таку гарну картинку, яку згодують українцям. А ми зараз дуже легко споживаємо це, на жаль.
Друже, мені здається, дуже схожа методика цього на початку 2004-2005 рік, це розкол суспільства на одних і інших.
Так.
Це продовження тої самої риторики. От.
Люди первого і второго сорта.
Так, ні, дивися, вбиває людина з Дніпра, ця людина з Заходу вбиває цю на основі цього мови і так далі.
Так.
Це вже почне. Ну, подивіться, в них таке саме робить. Вони і далі продовжують це. Ну, я вже зараз говорю, ніби я от Соловйов є, не дай Бог. Але сам факт, що вони можуть сказати відверто, гляньте, вони так само творяться, у них знову, в них там є все-таки росіяни, російськомовні борються за свою свободу, що дуже сильно класно зараз імпонує, до речі, так званим мирним планам, які Борис Джонсон той самий виставляв на себе на сторінці, що ми маємо дати привілегії російськомовним.
Так.
Ти бачиш, як воно, до речі, ну, тобто, вони ж можуть це кинути в засоби масової інформації, розказати, що вон російськомовні українці вбивають україномовних і так далі. Тобто в них ця боротьба посилюється, їм треба навпаки деескалацію робити. В них треба забрати закон про мову, хай навпаки дадуть більше прав і свобод російськомовним, розумієш? Тобто, ну, це ж і реально працює саме на таку аудиторію. Ми зараз, ну, так з тобою говорили дуже вузько це все, а якщо подивитися більш глобальніше, ну, це така <laughs> реально постріл через декілька місяців до мирного плану, і щоб ми дійсно погоджувалися на скасування тих чи інших норм, або буде продовження цієї саме масштабного вбивства війни.
Так це нам тоді скажуть, що це ми самі ще замовили, як ти кажеш.
Ні, так це ж внутрішнє, стоп, це гражданський конфлікт.
Да.
Ну, то там ж яка логіка?
Да.
Громадянська війна, там вони між собою б'ються, тому що, ще раз кажу, праві російськомовні, чи там, чи ще хтось там, чи, ну, тобто вони створюють штучно цей конфлікт для того, щоб, тому що ми з початку війни дуже сильно об'єдналися. Плюс асиміляція великої кількості громадян, які втекли від вбивць росіян, втекли на захід, центр України. Тобто вони реально починають асимілюватися, ну, відповідно, і вивчати мову, і користуватися нею. Ти розумієш, наскільки це все переплітається? І вони такі, так, стоп, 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 стоп. Це може призвести до того, що проблеми зникнуть. Тобто те, що ми творили протягом 20 років, оцей класний політтехнологічний хід, це на захід і схід, воно може просто розмитися. І треба назад це все відновлювати. А на жаль, ще раз кажу, у нас дуже багато політичних дегенератів і блогерів, які грають на цьому дуже велику класну роль і продовжують спекулювати на питання мови. Ну, такі як пан Бужанський, всі інші, там, Арестовичі, ті всі інші, ну, м'яко кажучи, культурно не можу про них висловитися, які виключно це працюють на цих ждунів, на цих неадекватних, які не можуть за 30 років вивчити українську мову і так далі, і тому подібне. Тобто в них є своя аудиторія, яка працює.
Ну, а якщо вивчили, то принципово нею не користуються, так.
Так, а зачем? Какая разница?
Да, на жаль, так. Друже, я тобі дякую. Я думаю, що ми, в принципі, розібрали дуже два важливі питання. Ну, принаймні, друге, спробували обмалювати загрози, і ті, хто нас дивився і слухав, ви зверніть увагу, бо Андрій висловлює дуже слушні думки, тим паче він науковець, не знає, про що говорить. Це без перебільшення. І я вам раджу підписатися на його соціальні мережі, посилання будуть в описі під цим відео. Обов'язково. Він робить класні подкасти із моїми колегами, є що послухати, розбирає складні речі на, можливо, не надто прості, але на ті речі, які треба, до яких дослухатися треба, над якими треба думати. Бо завдання нашого центру громадська аналітика вежа саме вчитися політичній грамотності, щоб потім наш вибір на виборах був більш свідомим, а не імпульсивним і емоційним. І це дуже важливо. Друже, я тобі ще раз дякую. Дійсно було все, ну як, не можу сказати круто, бо теми такі складні, знаєш, хочеться сказати круто, да, але було змістовно, реально змістовно. Тому підписуйтесь, коментуйте, друзі, обов'язково поширюйте відео своїм знайомим, запрошуйте їх долучатися до платформи і Андрія, і до моєї. Дякую. Дякую тобі, Андрію.
Дякую за запрошення. Було дуже приємно з тобою поспілкуватися.
Навзаєм.